До вашої уваги у виконанні Кіри Нещерет п'єса Сергія Борткевича «Що мені казала няня». Добрий день, шановні гості, друзі, пані та панове. Щиро раді вітати вас на відкритті мистецької виставки «Шверін очима українців», що проходить у межах інтеркультурних днів у Німеччині. Ця виставка не лише мистецтво, це міст між культурами, досвід імміграції та пошуком дому. Між нашими серцями і цим красивим німецьким містечком Шверіном, яке стало для багатьох українців, звичайно, новою домівкою.
Guten Tag, liebe Gäste, Freunde, meine Damen und Herren. Wir freuen uns sehr, Sie zur Eröffnung der Kunstausstellung von Künstlern und Fotografen Schwerin mit den Augen der Ukrainer begrüßen zu dürfen, die im Rahmen der interkulturellen Tage in Deutschland stattfindet. Diese Ausstellung ist nicht nur Kunst, sie ist eine Brücke zwischen den Kulturen, zwischen der Erfahrung der Emigration und der Suche nach einer neuen Heimat, zwischen unseren Herzen und dieser schönen deutschen Stadt, die für viele Ukrainer zu einem neuen Zufluchtsort geworden ist.
І так як ми зібралися з вами під дахом двох ферайнів, Verein Хани, Verein Міли, Die Platte Left und Verein Січ. І зараз хочу надати слово пані Мілі.
Доброго дня, шановні пані та панове. Я вітаю всіх і українську, і німецьку громаду. Ми цінуємо той внесок, який ми всі робимо в культурне і соціальне життя Шверіна. І ця виставка – яскравий приклад того, як культура об'єднує. Дякуємо художникам за натхнення, за щирість, за талант. І також дякуємо нашим керівникам. Оксана, ви керівник фотостудії. Лариса Тина, керівник Майен-студії.
Wir freuen uns, die ukrainische Gemeinschaft in unserer Stadt willkommen zu heißen und schätzen ihren Beitrag zum kulturellen und sozialen Leben in Schwerin. Diese Ausstellung ist ein eindrucksvolles Beispiel dafür, wie Kultur verbindet. Wir danken den Künstlern für ihre Inspiration, ihre Aufrichtigkeit und ihr Talent. Und Oksana und Larissa sind also die beiden Frauen, die diese Kulturgruppen angeleitet haben.
Оксана Супане.
Наша виставка, потім у вас буде змога, звичайно, подивитися і фото, і малюнки. Це понад 20-30 Лариса, Оксана, потім виступлять і уточнять мою історію. Понад 20 українських майстринь та молодих людей, 10 і майстрів, які зараз мешкають у Шверіні і в його околицях. Вони в своїх роботах передають, яким побачили це місто, через біль розлуки з батьківщиною, через вдячність за прихисток, через натхнення від архітектури, природи, від людей. Це Шверін, але через призму української душі.
Die Ausstellung vereint mehr als ukrainische Meisterinnen und Meister, die derzeit in Schwerin und Umgebung leben. In ihren Werken vermitteln sie, wie sie diese Stadt gesehen haben, durch den Schmerz der Trennung von ihrer Heimat, durch Dankbarkeit für die Zuflucht, durch Inspiration, durch Architektur, Natur und Menschen. Das ist Schwerin, aber durch die Brille der ukrainischen Seele.
А зараз я запрошую саме майстринь творчих студій. Фотостудія Оксана Супаненко, художня студія Лариса Тинна. Ну, трошечки, трошечки ваше інтерв'ю розказати про ваші доробки, доробки ваших учнів.
На виставці сьогодні присутні ми виставили 25 робіт, це 7 моїх учениць, 6 мешкають в Шверіні і одна дівчинка Маша, вона їздить на заняття з Пархіму. <laughs> Було би бажання. І я ставила мету в цьому фотокурсі навчити не лише техніці фотографії, але розвити культурний погляд, розвити ширший круг, ну, зробити культурний кругозір і плюс дати історичну справку про місто подорож. І ставила за мету для дівчаток, що таке Шверін, і це розповідь у одній світлині. Вони такі, <laughs> як, да. І ось то, що у них вийшло, так вони бачать Шверін своїми очима.
Das ist die Ausstellung von Arbeiten von meinen Schülern. Die meisten kommen aus Schwerin. Ein junges Mädchen kommt immer wieder aus Parchim zu unseren Malstunden. Und ich wollte nicht nur malen, ich wollte auch kulturelle Horizonte zeigen. Und jetzt können Sie sehen, was wir daraus gemacht haben.
Ще хочу сказати, да, частина фотографій присутня ось на цій стіні і на цій друга частина <laughs> фотосвітлини.
Fotoausstellung in zwei Teilen, auf der Wand und auf der Wand.
Я рада представити вашій увазі творчі роботи наших українців, які вимушено опинилися в еміграції, але тепло, яке ми отримуємо від німців, які тут знаходяться, дуже вдячні. І творчість, вона є універсальною мовою. Тобто, бачачи красу оточуючого середовища, люди намагаються відтворити свої творчі помисли, свої творчі мрії і таким чином створювати красу і мир у душі. А краса навколо, вона допомагає в душі, допомагає створити красу і мир навколо. Ми сподіваємось, що це буде наша творчість внесок у відбудову внутрішньої рівноваги душі наших українців і допоможе знайти спільну мову між різними народами, які прагнуть до миру.
Ich möchte Ihnen auch die Malarbeiten von den Leuten vorstellen, die gezwungen wurden, ihre Heimat zu verlassen und hier mit Wärme empfangen wurden. Und jetzt sehen Sie die Wärme, die warme Umwelt und sie möchten das wieder spiegeln und sie möchten das in einer universellen Sprache machen. Sie möchten malen, sie möchten ihre Kreativität zeigen.
Справжнє відкриття виставки. Символічне відкриття. Будь ласка, право тримають символічно майстрині виставок і голова правління Міла. Давайте з однієї сторони відрізаємо. Оплески. Так, і це на пам'ять. Наша така виставка 2025 року «Шверін очима українців». Отже, дякую. І дуже запрошую я зараз до мікрофону нашу Інну Маланчук, щоб розбавити нашу атмосферу творчу ще піснею. Будь ласка, ваші оплески.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому згубився твій самотній слід? Знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повна, жовтий лист падає, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, глибокими навесні. Піснею наснюся синьоокою, вдалині тобі, вдалині. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повна, жовтий лист падає, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Я ще хочу сказати, будь ласка, чиї роботи є в нашому залі, висять на стіні, ці чи ці, будь ласка, підніміть ручки, майстрині, учениці майстрині. Так, Ліліана, Ліда, Віра. Зверніть увагу, оплески вам. Потім ми з вами поговоримо ближче, ви проведете екскурсії щодо своїх картин. Офіційно відкрили виставку «Шверін очима українців» і запрошуємо вас насолодитися мистецтвом, познайомитися із авторами. Я дуже сподіваюся, що автори підійдуть.
Wir werden jetzt nämlich gleich einen Film zeigen, auf den die Frauen, die heute gesungen sind, schon sehr gespannt sind. Es ist nämlich ein Film über unsere Multikulti-Gruppe. Den haben wir vor einigen Tagen hier gedreht, also nicht professionell, das haben wir alleine gemacht. Aber ich glaube, das ist sehr interessant zu hören, was die Frauen zu erzählen haben, natürlich auf Deutsch. Denn wenn sie zu uns ins Welcome Café kommen, dann kommen sie, um die deutsche Sprache zu lernen. Ne? Wir erzählen, wir trinken Kaffee, essen Kuchen und wir singen dabei. Und da kann man jetzt sich einen kleinen Einblick verschaffen, wie das so bei uns abläuft und wer unsere Sängerinnen sind. Also, holen Sie sich bitte ein Gläschen Sekt und ich stelle inzwischen alles dort drüben ein. Dankeschön.
Для українців перекладаю, будь ласка, шампанське, тортики, то все для вас так само. Підходите, берете і насолоджуєтеся переглядом фільма про мультикульті і взагалі про Феррайн Хан. Будь ласка, отримуємо насолоджуємо.